Весна йде, все зеленіє.
Ой, чо, чо я некрасива, ой, чому, чому? Некрасива і невродлива, а тебе люблю. Некрасива і невродлива, а тебе люблю. А поряд стежина в'ється.
Це лелеки.
Да, це жили, ти сам
Лелеки гніздують. Весна прийшла, лелеки прилетіли. Красота.
Завмерло, я.
Да? Лелеки, доць?
Мені постійно казала, що це лелеки.
Лелеки, да.
Чи ж так вийшов?
Доброго дня, мої підписники. Читаючи ваші коментарі, всім відписати дуже, якби це представляє, треба багато часу, а в мене його, як ви розумієте, розумієте, мало. Тому я зараз відповім на всі ваші коментарі в цьому відео. І також в цьому відео покажу вам один лайфхак, що касається моєї нової дробарки. Ну і заодно буду робити корм, тому що він закінчується. Дружина каже: Сергій, пора робити корм. То сьогодні, приїдучи зі служби, буду робити корм. Буду вдома через пару годин і ви це все побачите і почуєте. Для вас це, для мене це пару годин, а для вас це всього лиш одна секунда. Питання там були такі, за який час я відпрацюю, ну, моя дробарка відпрацює ці кошти, які я на неї затратив. Це перше питання. Друге питання, скільки вона коштує. Третє питання, скільки виходить вартість, самовартість, ціна кілограму комбікорму, який я роблю для своїх курей. І яке ще ж там було питання? А, де я беру премікс, яким користуюсь, і ну, всі добавки, де я їх беру, які додаю в комбікорм. Як я вже і казав і показував раніше на своєму відео, я все беру у Стандарт Агро. Провірено не тільки мною, працює, задоволений і ціна теж якби влаштовує. І так, не переключайтесь, дивіться, зараз все покажу і розкажу.
Там в коментарях хтось із підписників писав, е, що нравиться, коли отак їдеш і знімаєш село. Типа, знімайте побільше село, може, де є яка-небудь стара хата. Ну, не знаю, солом'яних старих хат я ще поки не зустрічав в нашому районі. Ну, як попадеться, то засніму. Ну, ось отак от виглядає зараз село у нас в Україні.
Має, чи є мороз, дівчино, чи немає? Ой, нема морозу, тільки роса. Простояла дівчина всю ніч боса. Простояла дівчина, та й байдуже, бо я чорноморчика люблю дуже, бо я чорноморчика люблю дуже.
Бабушки сидять.
Порога ніженьки прикипають, дівку дрібні сльозоньки обливають. Я ж думала, матінко, панувати, довелося, матінко, горювати, довелося, матінко, горювати. Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на морозець, вивів мене босою, та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає.
Ось такі наші українські села. Ось такі є дороги. А кацап живе, як він вважає, в нього велика могуча страна, зато не знає, що таке унітаз.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж серце завмирає. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Ось такі у нас села в моїх краях, де я живу.
Час ти плакала за
Ну що, а я їду додому зі служби і будемо робити з вами комбікорм і відповім на всі ваші запитання. Ну ось я вже і дома, в своєму, так сказати, примітивному такому кормоцехі, поки це в мене все происходит в такому гаражі, поки не побудую собі новий сарай і кормоцех. І так, починаю відповідати на ваші питання. Поїхали.
По поводу рецептур е- комбікормів, які я використовую. І так, поїхали. Понятне діло, що це все взято з інтернету, що це все взято із тих е, каналів, з тих е, блогерів, котор-, котрих я знаю і котрим довіряю. Зрозуміло, що цю всю рецептуру видумував не сам я. Понятно, це тут рецептура е, Сергія Стрілецького, це тут рецептура Сергія Шелудька. Це ті люди, котрим я довіряю, я користуюся їхньою рецептурою і по цій же рецептурі кормлю своїх курочок і також ж роблю комбікорм людям, які мені замовляють. Тут у мене ось таблиця вирощування бройлерів КОП п'ятсот. Потім у мене йде вирощування курочок, петушків в місті. От, табличка така є. Тут у мене несучка на жовток. Цеплята від одного до двадцяти одного дня. Стартовий гровер заводський з шістнадцятого по сороковий день і сорок першого дня фініш. Для несучки на основі кукурудзи. Це Сергія Шелудька, несучка, бройлер, теж бройлер Шелудька. Це для цеплят. Це вже йдуть свині, це Сергій Стрілецький. Свиноматки супоросні, свиноматки лактуючі. Для чого я це все собі виписав? Тому що після будівництва сарая, який я хочу будувати, я теж хочу з-, зайнятися розведенням поросят. Ось бачите, да? Такі рецептурки в мене є. Це теж Сергія Шелудька відгодівля. От. Свиноматки теж супоросні, хряки, високосупоросні, лактуючі. От. Але зараз я користуюся е, отакою ось рецептуркою Сергія Шелудька. Роблю для своїх курочок. Тільки тут у нього на сто кілограм, а я собі ось отак розписав, посчитав. Несучка на яйце Шелудько я розписав на сто, на п'ятдесят і на двадцять п'ять кілограмів.
Тому що я роблю по двадцять п'ять кілограмів. У мене нема змішувача, і так мені змішувати набагато легше. Це що касається рецептури. Було запитання, чому поміняв рецептуру. Тому що ця рецептура працює і працює не хуже, ніж перша, але вона трошки, виходить, дешевша. Менше затрат на неї. А працює вона однаково. Тепер, що питали мене, запитання було самовартість, скільки коштує ваш кілограм комбікорму. Показую. Кукурудзу я купляю, от, кукурудзи на двадцять, це все на двадцять п'ять кілограм. Кукурудзи йде шість двісті п'ятдесят. Я її купляю по чотири гривні, це двадцять п'ять гривень. Пшениця тринадцять кілограм, я її купляю по п'ять гривень, це шістдесят п'ять гривень. Соєва макуха два кіла, я, у нас тут вона по двадцять п'ять гривень, тобто це п'ятдесят гривень. Соняшникова макуха два з половиною кілограма по двадцять гривень, це теж п'ятдесят. Трикальцій. Кілограм трикальція коштує шістнадцять гривень. Мені треба сімсот п'ятдесят грамів, це дванадцять гривень. Премікс. Кілограм преміксу коштує дев'яносто один шістдесят. Мені треба шістсот двадцять п'ять грам, це п'ятдесят сім гривень двадцять п'ять копійок. Підкислювач. Мені його треба всього тридцять вісім грам, сто вісімдесят гривень стоїть кілограм. А тридцять вісім грам получається шість вісімдесят чотири. Ітого на двадцять п'ять кілограмів я затрачую двісті шістдесят шість гривень дев'ять копійок. А один кілограм мені, получається, коштує десять гривень шістдесят чотири копійки. Оце йде самовартість одного кілограма комбікорму для моїх курей. Де я вико-, де я беру такі речі, як трикальцій, премікс, підкислювач. Також у мене є е, сою, ну, соєва макуха, понятно. Висівка у мене є. От. Ну, тут всякі оці добавки. Ось дивіться, я це все замовляю на Стандарт Агро. Ось я собі замовив, і мені цього хватає. Замовив оце все я півтора місяці назад. І в мене це все іще є. Ось де я це все беру. Ось скільки самовартість виходить за кілограм. двадцять п'ять кілограм на моїх курочок мені хватає кормити трошки більше тижня. Зараз ви запитаєте, скільки курочок. Зараз я вам відповім. шістдесят вісім курочок у мене. шістдесят вісім курочок. Тепер, що касається мого апарата.
Який я собі придбав, отакий красивий, гарний роботяга. Мене питають, яка його вартість, яка його ціна. На той момент, коли я його шукав, він коштував двадцять і трошки більше двадцяти тисяч. Зараз мені пишуть, він коштує вісімнадцять. Може бути, я не дивився, але я брав його е, за вісімнадцять тисяч гривень. Мені уступили, е, і я його взяв. На, в якомусь там є відео, де я казав, де я його придбав. Там я називав промокодик. Так що, якщо ви туди зателефонуєте, назвете промокодик «Моє рідне село», і вам буде скидка. Вот. Тепер е, мене, мене запитують, е, за який термін часу ти його відпрацюєш. Давайте покажу, за який термін часу приблизно я його можу відпрацювати. І так, зараз беру і показую. Дивіться. Ось у мене написано прибуток, бачите? Це за прошлий місяць, починаючи з одинадцятого лютого, ми чисто на яйцях заробили три тисячі сімсот сімдесят гривень. І із них сімсот п'ятдесят гривень на комбікормі і корм триста гривень. триста і сімсот п'ятдесят. Це я робив на замовлення. І плюс яйця. Получилося три тисячі сімсот сімдесят гривень. Тоді було мало у нас клієнтів по яйцям, ми тільки починали. І ось ідемо далі. Це вже йде новий місяць, той, що зараз йде. Последній раз ми віддавали клієнтам яйця восьмого нуль четвертого, а сьогодні десяте нуль четверте. Як ви бачите, заробіток на яйцях, якщо це все посчитати, це виходить дві тисячі дев'ятсот з копійками, ну, почти три тисячі гривень. Це, це тільки за вісім днів. То це чистий, це чистий заробіток, це вже відсчитано усе. Електричество, затрати кормової бази, всі добавки і все-все-все. Ось так. За, ну, а тут, я думаю, буде більше, ніж три тисячі сімсот. Сьогодні тільки десяте число, впереді ще й Пасха. Зараз хтось питає, що закрив листком. Листком це тут жінка пише витрати. Витрати, витрати, витрати. Я не считав, скільки я тут витратив, але це все, що витратив за півтора місяці. Вот. От такий я вам дав вам відповідь. Тому я думаю, що ну, місяця за три, за чотири я відіб'ю ось оцього красавчика.
Так, а зараз е, я наважу зернову групу по, по рецепту Сергія Шелудька на двадцять п'ять кілограм. Зараз я це все наважу і покажу вам е, лайф, лайфхак, или як це назвати, я не знаю. Ну те, що я ну якось так думаю, а ну попробую. Попробував і здивувався. Зараз і вам покажу. Чекайте пару секунд. Так, ну ось, согласно вот этой рецептурі, я це все наважив. Все я скинув сюди. Отут двадцять п'ять кілограмів в общем. Єдине, що сюди не додав, це підкислювач. Підкислювач я добавлю потім. А так все, всі інгредієнти знаходяться тут. І коли вони проходять через мій ДТЗшечку, воно якби так ще й змішується. Ну, я його ще змішав. Тепер, що касається лайфхака. Я цього навіть не знав, але так попробував. Думаю, а дай авось. І просто обалденно. Знімаю трубу шлангу, відкручую і повністю знімаю сітку. Бачите, да? Я був насверлив в ній дирок, такі чи малі, але мені потрібна більш крупна фракція. Просто знімаю, нема там нічого. Закриваю. Ось так. Вставляю назад шлангу свою. Одною рукою трошки неудобно. Все, запускаю, даю йому прогрітися. І зараз ви побачите, яка гарна буде фракція. Крупненька, як положено, ну така, як мені потрібна. У мене нема гранулятора, я не гранулюю. Може, колись і розживусь на гранулятор, не знаю. Е, но тому мені мел- мелка фракція не потрібна, мені потрібна крупна. І тому це просто бомба. Я так сподіваюся, що навіть самі продавці цього апарата навіть не знали про те, що можна зняти сітку, вообще той барабан, і буде крупна фракція. Так що такий невеличкий лайфхак. Тому не треба міняти, купляти іншу крупнішу сітку і так далі. Зараз покажу.
Ось ставив і погнало. Дивіться, яка крупна, гарна фракція. Ось така мені вона потрібна. Тому що, ще раз наголошую, немає в мене гранулятора. Бомба! Ось такий невеличкий лайфхак. Одному трошки невдобно. Тому зараз пауза, а вже коли закінчу, то продовжимо. Ну ось і все. Ех, рубільничок, удобна штучка. Як ви бачите, нема нічого, все пусто, вибирає в ноль. Вибирає в ноль і ось двадцять п'ять кілограмів вже готово. Ось така ось крупненька гарна фракція. Така, як мені потрібно. Ось такий лайфхак. Знімаєш барабан і взагалі гарна крупна фракція. Надо мельче, ставиш барабан. Надо ще мельче, ставиш тоді вообще оцю сіточку і буде мука. Ну ось вроді я вам все показав, показав лайфхак, відповів на всі ваші запитання, які ви там задавали в коментарях, щоб кожному не відписуватися, я одним відео махнув, ото та й все. Ось і все. Зараз добавлю підкислювач, гарненько перемішаю і двадцять п'ять кілограмчиків готово. Да, мені теж задавали питання, скільки ячменя він перебиває за годину. Ну, я не знаю. Я ще стільки не молов там, щоб пів тони сразу або тону. Я мелю там п'ятдесят-сто кілограм, там, ну, ото так, ну, двадцять п'ять для себе, для замовлення, ну, сто, більше не мелю. Тому я не знаю, скільки він за годину може перешурувати через себе Іменно зернової групи. Як заявлено по паспорту, то він робить півтони за годину. Ну, але, мені кажеться, напевно, він більше робить, ніж півтони за годину, тому що двадцять п'ять кілограм мого комбікорму при моїй зерновій групі, а там же і кукуруза, і пшениця, і макуха, і соєва макуха, то, ну, я не знаю, двадцять п'ять кілограм займає там, ну, чотири-п'ять хвилин. Все, чотири-п'ять хвилин і вони готові. А скільки він зробить за годину? Мені кажеться, більше, ніж півтони, як заявлено. Будуть свині, буде більший спрос, будемо тоді експериментувати. Ну, дякую за увагу, дякую за ваші коментарі. Пишіть, буду відповідати. Вам бажаю всього найкращого. Перемога обов'язково буде за нами. Вам максимальних прибутків і мінімального падіжа в цьому році. Весна йде, йде. Всім пока-пока.